Порушення прав журналістів в Україні. Саме з такими гаслами громада вийшла на вулиці Києва. Ці люди вимагають, щоб були покарані винні у вбивстві Гонгадзе та був припинений тиск на журналістську діяльність.
Нас не влаштовує, ну, частково, так би мовити, виконання владою тих умов, які ми вже тринадцять років озвучуємо. Ми хочемо, щоб все ж таки ті, хто робить злочини проти журналістів, вони завжди відповідали за свої злочинні дії.
Вшанувати пам'ять Георгія Гонгадзе прийшли ті, кому не байдужа доля свободи слова в Україні, а також колеги і друзі загиблого журналіста.
Я був знайомий з Гії з вісімдесят дев'ятого року, коли ми спільно боролись за незалежність. Для мене, в першу чергу, один з тих, хто не злякався свого часу виборювати незалежність. І саме тому я тут, бо треба пам'ятати тих небагатьох, хто боровся за незалежність, і тих, хто є в живих, і тих, кого вже серед неживих нема.
Акція «Безкарність вбиває» пройшла біля будівлі Національної спілки журналістів України. Така ж акція була організована в Донецьку, але закінчилась так і не розпочавшись.
Мені зателефонували журналісти і сказали, що вони зібралися на акцію пам'яті Гонгадзе перед місцевим офісом ен ес же у. І там же зібралося близько п'ятнадцяти чоловіків спортивної статури, так званих тітушок, які заявили, що в них своя громадська організація і вони проводять там акцію. Явно місцева влада не зацікавлена в тому, щоб пом'янути Гонгадзе.
Після покладення квітів біля меморіальної дошки колона людей рушила до Майдану Незалежності. Там люди хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих журналістів. Георгій Гонгадзе не єдиний, хто став жертвою системи.
У дві тисячі тринадцятому році зросла кількість нападів на журналістів з боку приватних осіб та силових структур.
Ось на цих плакатах можна побачити імена ще шістдесяти двох журналістів, яких було вбито за правду. Безкарність вбиває.
За вісім місяців дві тисячі тринадцятого.
Після хвилини мовчання колона з вигуками рушила на Банкову до адміністрації президента. В Україні тільки за останній рік було здійснено більше сотні нападів на представників ЗМІ та безліч випадків перешкоджання їхній професійній діяльності. До суду дійшло лише чотири справи. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».